На уроці в школі, коли всі обговорювали святкові листи, Сашко, найгаласливіший хлопець у класі, сказав: «Та що ви всі вигадуєте? Немає ніякого Миколая. Це все ваші батьки кладуть подарунки». Ангеліна розгублено подивилася на нього. «Але це неправда», – заперечила вона. «Правда, правда», – наполягав Сашко. «Мені мама сказала, що подарунки вона купує». Дівчинка засмутилася. Весь день вона ходила замислена, а ввечері, сидячи вдома, ніяк не могла вирішити, у що їй вірити. Того вечора, повернувшись зі школи, Ангеліна довго сиділа у своїй кімнаті. Слова Сашка не давали їй спокою. Вона відкрила зошит, щоб написати листа святому Миколаю, але раптом зупинилася. У голові крутилися думки. А якщо Сашко правий? Якщо Миколая справді немає, навіщо тоді писати цього листа?